Приходилось варити таке щастя. Або подібне з подібних металів. Так, до речі, я можу і назад так. Ну, в принципі, любий так можна відковиряти. Оце от початок роботи. Ну, але от приходиться так, зараз поясню, чому приходиться це робити. <laughs> Ну, я варю флюсову, флюсова і так чуть-чуть неакуратно в порівнянні з стальною проволокою, але приходиться на низьких токах, щоб вона не пропалювала, бо дуже багато пропалює. Отак от накладається, потім уже по цим робиться більше токи і заливається більш. Оце просто капут. <laughs> Скажете, та чому ти тратиш на це час і не купиш новий? Зараз поясню, тому що новий купити не штука, а він коштує немало. По-друге, це не сам бак. Це от тут пластина, ось бак, а тут така подушка. Демпферна, можна сказати, демпферна така подушечка. І вона більш потрібна, бо я думав, от від мопедних якихось з справжнього металу, які зроблені. До речі, це татовський, типу, непоганий якби. Непоганий, але що тут хотіти, як вони просто трамбовщик зробили, поставили <laughs> без ніяких демпферів. Ну, коротше, на залізну плиту поставити двигун, і цей двигун, каже, після кожного об'єкту він десь в ремонт їде, і бокові кришки, це масло витікало. Коротше, в нього і шатун калатав. Ми зробили двигун. Двигун зробили, тому що вони, трамбовщики, працюють з контактом дуже з піском, і через фільтри, хто ще не знав, поначалу не обслуговує, воно стирає. Зробили йому двигун, все дійшло до баку. Ну як зробити людині бак, тому що він кріпиться штатно ось так от, ось так от. Ну, на мотоблоці це одне. Коли мотоблок, ось, без демпферів, без нічого. І він просто вже потріскав так. Купити це присобачити не виходить. Тут також багато треба варити кріплень, вихід нижче карбюратора виходить. Є ще баки, ну це <clears throat> якби і нема оцього подушечки цієї. Вирішив <laughs> ось так от, бляха-муха. Тут поставиться, там ще й залишаються різьби, поставиться такі демпферочки вручні з шайб грубих таких поставлю. Ну і вже як розвалиться, то нехай людина сама піде вже <laughs> на цей і купить новий бак, встановить. А я, ну, потратив так, скільки це? За півгодини, минут, хвилин 40 обварю, але я обварю з тим, що я навіть маю надію, якщо це нормально обварити, то воно буде, можливо, і довше тримати, чим штатне, раз воно вже таке. Не боюся варити, відкручую і Виливаю повітрям, видуваю, щоб він був більш-менш сухий, але бачите, ще димок іде, гахкає. Інколи гахкає, отак піднімається. <laughs> Знаєте чому? Наскрізь я не пропалив, але бомборузлики оці от летять, відлітають, і десь за цей, і воно. Коротше, не повторюйте, хто боїться, заливайте води, хто цей, але я про саме відео, про саме от оцю от консерву. Та ні, консерва от би порізала палець, реально. Але нічого, заливається, по чуть-чуть заливається. Тут уже, мабуть, якийсь цвяха, ну-ка. Опача. Гнеться. Ну, можливо, навіть бачу, що не рветься, можливо, навіть і буде тримати. В принципі, вже скільки витримає. Бачок нічого.